Коли людина звертається, каже, що в мене немає чим оплатити, немає коштів, я кажу, приходьте, я зроблю, допоможу. Я вірю, що якщо робити багато добрих справ, то покращиться навколишнє середовище, зміняться люди в першу чергу і стане все на краще у нас.
Жалкую, що всією сім'єю не виїхали. Та ну, у нас все є. Головне — любов, повага.
Там, де сім'я щаслива, там улюблене моє місце. Я, Заїкін Михайло Едуардович, народився в Новій Каховці. Сам родом з Северної Осетії, з Беслану. Там мої батьки жили, потім переїхали в Україну сюди. Мати в окупації, батька вже нема. Професія стоматолог найкраща, що я можу і з пацієнтами працювати, і бути так само з дітьми, з дружиною. Я саме головне зберіг – це свою сім'ю. Я до лабораторії нове обладнання придбав, і ми з друзями сиділи майже до 4 ранку, раділи цьому. Потім почули вибухи, десь 4:45 це було. По всій Новій Каховці почали сигналізації на машинах срабатувати. Ми зразу з друзями почали дзвонити своїм дружинам, піднімати їх, казати, збирайте речі, збирайте документи, треба виїжджати. Потім вже на ранок, коли десь годин 7 було, ми побачили, як в'їжджають в Нову Каховку військова техніка російська. Почали істребителі літати, винищувачі. А тоді відчули, що почалась війна. Я старався, щоб діти менше цього всього бачили. Я то мультики постійно вмикав, щоб убрати цей весь негатив від дітей. Ми почали у знайомих питати, як виїжджати, що з собою брати. Почали коридори шукати, тому що спочатку перші 2 неділі дівчина на ресепшені була в мене, вона їхала через блокпости, їй окупанти кажуть, <clears throat> якщо ти встигнеш, ти проїжджай, а взаді друзі її їхали, то друзі вони розстріляли.
Їдеш, дощ, грязь, і вискакує окупант, і ти маєш швидко зупинитись і вийти з машини, бо що вони бували на таких блокпостах, коли повністю все доставали з машини, все, що було, все перевіряли. Багато брали з собою і алкогольних напоїв. Це для того, щоб переїжджати через блокпости. Сигарет багато і багато їжі. Бо що вони просто вискакували з лісу, грязні, і з автоматами кажуть, дай поїсти, дай там сигарет, дай алкоголю. І приходили здавати, тому що вони б просто б нас не пропустили там. І за рахунок того, що в нас було велике бажання виїхати, ми виїхали звідти. Коли я їхав, у мене сиділо двоє дітей маленьких. Спереді у брата і ззаді повністю друг на другі сиділи. Бо що нас на блокпосту зупинила вже поліція наша. Що мені сподобалось, що вони ні штраф, нічого не кажуть, почекайте. Винесли там яблуко, так от. Найцінніше врятувати, вивезти свою сім'ю, дітей звідти. Тому що це війна і там нічого гарного і хорошого не буде. Ми в 11 вже були в 11 вечора на нашій території. Спочатку, коли виїхав звідти, я не хотів вертатись в стоматологію. Тобто це як засмучення велике було в мене. Ну, через місяць, коли місяць це був як відпустка у мене, я в Полтаві звернувся в одну клініку, щоб просто вийти, опять спробувати, як це робити. І побачив, що в мене швидко пролетів час. Мені було приємно з людьми спілкуватися. І потім вже почав шукати собі робоче місце. І знайомі мені посовітували приїхати на Нехворощу. Тут якраз відкривалася амбулаторія. Я знайшов номер Віктора Олександровича, з ним зустрівся, він каже, приїжджай, нам потрібен спеціаліст, приїжджай сюди, будемо співпрацювати. І нам ще пообіцяли житло. Віктор Олександрович сказав, що у нас розробляється проєкт Будуть строїти житло для переселенців. Тобто, як ми ще спеціалісти, він каже, я хочу, щоб ви залишилися тут, тому що люди потребують цього. А взагалі тут дуже гарні люди. Пацієнтів спочатку було дуже мало, потім Віктор Олександрович каже, не переживай, тому що люди підуть. Як ти себе покажеш, то так вони підуть. Зараз на даний момент дуже багато пацієнтів. А тихо, тут взагалі не відчуваєш війни. Немає ні сирен, спокій. Дуже привітні люди. Одразу як ми приїхали, то ж десь місяць прожили, і вони прийшли до нас, кажуть, якщо потрібна якась допомога, то звертайтесь, ми завжди вам допоможемо. І зараз вони теж цікавляться, якщо щось потрібно, то вони кажуть, звертайтесь в будь-який момент до нас. Я хочу зробити стоматологію, щоб була доступна до всіх, безкоштовно. Так само і людей похилого віку, які не спроможні оплатити послуги стоматолога, які живуть лише на саму пенсію. Я хочу зробити, щоб всі могли прийти і зробити гарні посмішки в мене. З перших днів, як сюди приїхав, коли людина звертається, каже, що в мене немає чим оплатити, немає коштів, я кажу, приходьте, я зроблю, допоможу. Так само військових. Коли військові люди приходять, вони кажуть, скільки коштує, ми вам оплатимо. Я кажу, не треба оплачувати, тому що я теж хочу допомогти військовим. Каже, ви воюєте, я теж маю совість, допоможу вам. І так само з друзям допомагаємо, чи амуніцію купити, чи якісь прилади, які потрібні. Чи багато хто просить, зараз на нову Каховку потрібні збіри там для автівок чи на ремонт. Стараємось завжди допомагати в цьому.
Я Альона Заїкіна, народилася в місті Полтава. У 2007 році вступила в Українську медичну стоматологічну академію. У 2012 році я закінчила і поїхала до Херсону на інтернатуру. Там познайомилася з майбутнім чоловіком. Потім ми вирішили відкрити свою справу в Новій Каховці, свій кабінет. Ми там працювали до повномасштабного вторгнення, але війна внесла свої корективи, постійні вибухи, двоє маленьких діток. Ти не можеш вільно просуватися по місту. От ідеш, там під'їжджає два БТРа, бачив мій чоловік, як два, вийшло там 10 цих солдатів, йшов просто юнак, вони його заламали, посадили в машину і відвезли. Дуже багато, там навіть оці питочні були, дуже багато молодих юнаків просто ловили.
От в перші дні окупації мені пацієнти зробили прапор, сказали, що коли я буду через блокпости проїжджати, щоб я їх повісив собі на двері ці прапори. Це з перших днів окупації у мене цей прапор знаходиться. Його трішки і потріпало, і грязний, тому що в грязь і по дощу їздили. Але він знаходиться в машині як оберіг. Ось як пам'ять, як згадка про ті дні.
Бо дуже важко було кидати то, що ти протягом 5 років напрацьовував, і пацієнтів, і обладнання закуповував, і це все треба було залишити. Ми просто взяли небагато речей і все. Дуже жалкую, що всією сім'єю не виїхали. І свекруха залишилася, що не могли її, і Михайла брат. Але я думаю, що може вони все-таки <laughs> наважаться на цей крок. Не потрібно боятися, тут є допомога, дітки підростають, вже з наступного року візьмуть в садочок, і я зможу вийти на свою улюблену роботу і продовжити займатися улюбленою справою. Зараз я в декреті виховую донечку дворічну і хлопчик, сина 7 років. Зараз він вже піде в перший клас. Да, вже пішов, так.
Для сім'ї мрію, щоб гарне житло було, воно скоро буде. Хочу, щоб діти багато нового чого побачили. Хочу в подорож їздити з ними, щоб вони були щасливі. І я вірю, що якщо робити багато добрих справ, то покращиться навколишнє середовище, зміняться люди в першу чергу і стане все на краще у нас.
Та у нас все є. Головне – любов, повага, а все інше матеріальне все буде. Хочеться мирного неба, звичайно, щоб закінчилась війна.
Там, де сім'я щаслива, там улюблене моє місце.